Поки не каталася, але плануємо, бо трошки була погода підводила. Планую на цих вихідних вже, напевно, їх вивезти туди, от покататися. Бо прошлий раз ми каталися, коли тільки вона відкрилася, то були дуже гарні відгуки і від нас, і від знайомих. То сподіваюся, що так воно і буде і надалі.
Не відвідували, в нас маленька дитина і, на жаль, не пускають маленьких дітей. А так би взагалі хотіли. Досить цікаво. Після реконструкції ні, на жаль, не мали. Тільки раніше, ще до реконструкції були, каталися.
Ми вже каталися. Ну, не цікаво. Ми просто тут кожен день гуляємо, тому <laughs> не плануємо.
Ще не каталися, але я думаю, що да. Буде тепліше, буде як. Та й покатаємося, звісно.
Планую, в принципі, але ще не відвідувала, чесно. Ну, дуже гарно, в принципі.
Не відвідували, але я думаю, що там нічого цікавого немає. Дуже малий обзор.
Ні, збираємося сьогодні. Сьогодні вперше хочемо спробувати.
Плануємо, да, як буде гарна погода, тепло, мир, то будемо ходити, звісно. Сподобалося, що нові якісь атракціони вже оновлюються, реставруються. Бо раніше воно було дуже, дуже старе, а зараз вже новіше, то набагато приємніше завести дитину, покататися там.
Ми ще не відвідували, якщо чесно, але, можливо, цього сезону відвідаємо.